Охорона природи. Я вас вітаю, любі малятка. Всім добрий день! Прийшла весна, і ми всі з вами вже виходимо на майданчики гратися. Я прийшла у парк, де ростуть дерева, і потім побачила ось таку картину. Погляньте, розкидане сміття всюди, під деревами, в травичці, яка вже у нас з'явилася. Також на березі річки купу сміття я знайшла. Наша планета Земля прекрасна, на котрій живуть і комахи, і тварини, ростуть рослини, і ми з вами, люди, також проживаємо на планеті Земля. І я хочу і сподіваюсь, що ми так і зробимо, щоб наша країна, наша планета була квітучою, гарною, щоб дерева квітнули, зеленіли, щоб ми бачили ось таку природу. Квіти гарні, гори, сосни. І для цього нам з вами потрібно сортувати сміття. Є спеціальні баки, в котрі ми сортуємо сміття. Ось зараз погляньте, ось синенький бак, це ми туди складаємо папір. Жовтенький бак, сюди ми кладемо пластик, такі як пляшки, різні коробочки пластикові. Ще є бак, куди ми складемо скляний посуд, скло, різні скляні предмети. Також є бак для, називається органіка. Це, погляньте, шматочки яблука, різних овочів, фруктів, кісточки рибки. Також є бак для металу, металеві предмети туди кладемо, баночки, різні металеві цвяшки, якщо ми знайшли, то кладемо в цей бак. І також є бак, куди кладемо різні батарейки, акумулятори. Це спеціальні баки для того, щоб сортувати сміття. А зараз ми з вами давайте пограємося. У нас є бак для паперу. Розгляньте всі предмети і підкажіть, що ми в цей бак не покладемо. У нас є коробка, шматочки різного паперу і папір. І також банка скляна. Правильно, ми скляну банку прибираємо.
А тепер погляньте, це бак для пластику. Пляшка, листочок, каністра і склянка. Це пластикові предмети, а листочок – це рослинний предмет. Ми його прибираємо, тому що в цьому бакі повинен бути тільки пластик. А це бак для скла. Розгляньте предмети: пляшки, вази, склянки, автомобіль, дитяча іграшка. Який він? Він пластиковий. Ми його прибираємо, а всі інші предмети можемо покласти в цей бак. Так, молодці. А ось для органічних продуктів, я вам вже казала, рослинного походження, від овочів, фруктів, кісточки риби і відеречко. Що ми прибираємо звідсіля? Так, відро, бо це пластик, ми його прибираємо. Це бак для металевих предметів. Погляньте. Відерце металеве, баночка, кришечки і печиво. Печиво – це не метал, це органічні продукти. Ми його прибираємо. І це бак для батарейок, акумуляторів і ламп. І що ми прибираємо? Так, ми прибираємо обрізки фруктів. Так, правильно, молодці. Дітки, ви зараз розглянули різні баки, в які можна сортувати сміття. І сподіваюсь, ви не будете забруднювати нашу природу, а будете сміття сортувати і викидати в належному місці. Ви молодці. Дякую і сподіваюсь, ви все запам'ятали.